Наступна зупинка – Мадагаскар. Привіт, друзі! Мене звати Катя Шиова, і сьогодні я запрошую вас у справжню акварельну пригоду. Почніть свій власний яскравий подорожній скетчбук на курсі «Нотатки мандрівника: Мадагаскар». Ми будемо спостерігати, досліджувати та фіксувати аквареллю унікальну флору і фауну острова. Разом зі мною ви крок за кроком намалюєте ефектну пальму равеналу, пухнастого лемура, барвисту пташку-рибалочку і комбо символів Мадагаскару – жасмін та метелика комету. У кожному сюжеті детальна побудова з нуля, жива робота з кольором і, звісно, задоволення від процесу та результату. А ще ми будемо використовувати лише один пензлик і обмежену палітру, жодних зайвих витрат на матеріали. Нотатки мандрівника Мадагаскар – це ідеальний курс для знайомства з природничою ілюстрацією без ускладнень і без надмірної деталізації. А ті, хто з аквареллю вже на ти, зможуть відпочити і розслабитись, малюючи разом зі мною. Приєднуйтесь, щоб замалювати мадагаскарську природу впевнено і легко. До зустрічі в уроках!